Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і відповідаю далі на ваші запитання. Хочу вам за це подякувати і попрошу вас задонатити на ЗСУ 30-та бригада. Під цим відео буде закріплений коментар, там звернення до вас, підписників, для того, щоб ви задонатили для хлопців. Подивіться то відео. Так. А ми дивимося. Пані Лейла запитує, чи можлива повномасштабна війна у Європі у наступні 5 років, як у Другу світову? Чи треба до цього готуватися? Заздалегідь дякую за розбір цього питання. В п'ятницю, бо я роблю, дивіться так. Зараз я вам скажу. Я роблю в четвер 10 квітня цей розклад на запитання пані Лейли. Розклад буде, я так припускаю, що він буде аж у суботу. Субота – це 2 дня, 12-го, так? Дивіться, я на п'ятницю ще тиждень тому, тобто вже тиждень висить розклад «Війна за Арктику». Ось там конкретно я все розіклала по поличкам. В п'ятницю ввечері є така рубрика «Сімейка Адамсів», подивіться то відео, той розклад. Ось. А зараз ми зробимо тоді, ну, я відповідаю майже на всі запитання, які я відчуваю енергетично, що я можу, от маю якось, знаєте, якийсь енергетичний зв'язок до цього запитання. Я розумію, що людина написала, бо якщо я щось не розумію, то я не можу відповісти, я не можу карти розкладати, я не можу карти прочитати. То буде біліберда. Тому я прошу, якщо ви щось вже таке пишете, трошечки розписуйте ваше питання. Чим краще я знаю ситуацію, тим краще я можу відштовхнутися. Ось, якось повинен бути в мене ґрунт відштовхнутися. Гаразд, дивимося. Чи можлива повномасштабна війна? А чого я м'яцкаю ці карти? Беремо вже ці, як їх, вікінгів, карти вікінгів, здається. Вони найкраще показують такі бойові речі. Чи можлива повномасштабна війна в Європі наступні 5 років, як у Другу світову? Чи треба до цього готуватися заздалегідь? Дякую за розбір цього питання. Дивіться, я подивлюся, як у Другу світову, я подивлюся масштабно. Це людина, напевно, має на увазі масштаб. Ось, можливо, не ті самі країни, але масштаб, можливо, не так само воюється, розумієте, не ті самими засобами і тому подібне. Люди теж вже інші. Ось, дивимося, чи буде масштабно?
Як у Другу світову. У наступні 5 років. В принципі, я наступні 5 років, може бути, дивіться, може бути. Угу. Ви знаєте, домовляються взагалі-то, щоб цього не було, щоб уникнути. Домовляються, щоб ніякої ядерки не було, щоб взагалі було спокійно, тихо і спокійно. Домовляються про це. Ідуть переговори, і хтось, дуже важлива особа якась або країна, ось, в принципі, за те, щоб це все мирно. У мене тут щось впало, і я перелякалась. От я тільки не бачу, що. Гаразд, відвлікло мене. Тобто, виглядає так, що дійсно домовляються про те, щоб не було, але от виглядає так, що буде. Зараз ми подивимося. І це масштабно. 20-й аркан – це масштабно. Дуже масштабно. Це знищення великих територій. До основання, як то кажуть. Зараз ми подивимося. Буде, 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 на жаль, на жаль. Ви бачите? Помаленьку, помаленьку розійдуться до 5 років. Дійсно, хоча це, і бачите, воно якось, ну, скажімо так, все йде до того. Давайте я так скажу. Все йде до того. На жаль, але все йде до того. Чи треба до цього готуватися? Тут немає значення, де ви проживаєте, так? В Україні, чи десь за кордоном. Чи треба до цього готуватися? Якщо так, то як? Ну, чи треба до цього готуватися? В принципі, а ви знаєте, морально себе підготувати. Інакше ви не зможете. Тут інакше я не бачу. Морально, духовно, щоб ви могли в будь-який момент любий натиск витиснути, щоб ви могли реагувати правильно. Розумієте? Не розхитувати цю ситуацію. Мати якусь, до речі, я би ще сказала, навіть якийсь запас. Ця карта говорить про якісь не фінанси, а тут більше, як би це сказати, це не фінанси, це більш якісь продукти, вода, якісь речі необхідні, ліки і тому подібне, ось якось так. Але морально, тут більше морально.
Не впадати в паніку, просто цілеспрямовано, от жити далі. Тут немає нічого такого. От єдине, от я можу зрозуміти, це до продуктів. Ліки, першої, якщо ви хвора людина, якщо у вас якісь там такі захворювання, що якщо щось буде закрите, от як пам'ятаєте, як перед ковідом, вірніше, коли був оцей локдаун, теж був дефіцит, здається, туалетного паперу, якось так всі чомусь набирали туалетну бумагу. От я не розумію, навіщо набирати туалетну бумагу? Як не буде чим какати, то вам і туалетна бумага не пригодиться, розумієте? Але з другого боку, ну, теж важлива річ. Ну, якось так. Але тут я не бачу, що якось ви можете до цього підготуватися. Ні. Просто емоційно не впадати в паніку, в депресію і, знаєте як, внутрішньо, тут, скоріше за все, не розхитувати ситуацію. Тому що я наскільки розумію, чим більше будемо в паніку впадати, в емоції, чим більше роздрайв всередині, тим швидше ця війна прийде. А можна і обминути, до речі. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. До речі, кладіть вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ось вашу думку, як ви відчуваєте, як ви вважаєте, як треба підготуватися до цього. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. І все буде Україна, а Україна була, є і буде.